Це мило, і воно не тонізує, не зволожує, не живить шкіру, воно навіть не бореться зі зморшками. Воно шкіру очищує. І саме натуральне мило, яке складається з високоякісних олій, дуже лагідно очищує нашу шкіру, не порушуючи її природній баланс. А різноманітні добавки, в даному випадку в цьому лавандовому милі у нас натуральний шовк, покращують тактильні відчуття від мила, покращують його пінні властивості, дозволяють милу не пересушувати шкіру і не порушувати її природний захисний бар'єр. А ще у нього є дуже цікава і корисна властивість. Натуральне мило створює настрій, тому що воно дуже гарне і дуже ароматне. І цей настрій залишається вам на цілий день. Ну а тонізація, зволоження і живлення шкіри – це функція лосьйонів, тоніків, сироваток та кремів, якими обов'язково необхідно користуватись після використання будь-якого очищувального засобу, в тому числі й натурального мила.